Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо перше засідання конкурсної комісії з конкурсного добору на вакантну посаду завідувача Власівською селищною бібліотекою. В зв'язку з прийняттям закону України від 28 січня 2016 року номер 955 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, розпорядженням селищного голови номер 162 від 15 серпня 2016 року затверджено склад комісії по конкурсному добору завідувача Власівською селищною бібліотекою у складі 9 чоловік, а саме Крамаренко Наталія Анатоліївна, заступник начальника управління культури і туризму Світловодської міської ради, вона відсутня. Жуковська Тетяна Григорівна, головний бухгалтер, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Власівської селищної ради, депутат Власівської селищної ради. Присутня. Петько Алла Іванівна, начальник відділу дитячої творчості, голова постійної депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціальних питань, депутат Власівської селищної ради. Присутня. Дуканіч Надія Іванівна, бібліотекар філії номер 7 Світловодської центральної міської бібліотечної системи. Присутня. Харламова Тетяна Миколаївна, бібліотекар філії номер 8 Світловодської центральної міської бібліотечної системи. Присутня. Гаркуша Людмила Володимирівна, бібліотекар філії номер 3 Світловодської центральної міської бібліотечної системи. Присутня. Берчук Михайло Олександрович, громадська організація українських патріотів, клуб українських патріотів, вірно, присутній. Дерев'янко Світлана Григорівна, професійна спілка працівників культури, присутня. І Швець Тетяна Федорівна, громадська організація Світловодський районний інформаційний центр для жінок «Аріадна». Немає, да? У нас на засіданні. А протокол засідання комісії веде секретар конкурсної комісії Пасічник Лариса Костянтинівна, спеціаліст публічних закупівель, без права голосу. У нас на порядку денному два питання: про обрання голови конкурсної комісії, розгляд документів кандидатів на посаду завідувача Власівської селищної бібліотеки на відповідність кваліфікаційним вимогам. У даний час на засіданні присутні 7 чоловік, 7 членів комісії. Більшість від затвердженого складу засідання комісії вважається правомочним. Виношу на обговорення питання щодо обрання голови конкурсної комісії. В кого які пропозиції?
У мене пропозиція Петько Алла Іванівна. На голова профільної комісії.
Ну,
Діяч в сфері культури.
ставимо на голосування. Хто за кандидатуру Петько Алли Іванівни? Прошу голосувати.
Да, 6 чоловік за. Проти? Нема, утримались немає, да? Вирішили головою конкурсної комісії по вибору завідувача Власівською селищною бібліотекою обрати Петько Аллу Іванівну. Все, я вам віддаю документи.
Надійшло нам перечень документів: заява на участь у конкурсі, автобіографія, письмова згода на збір та обробку персональних даних, копія документів про вищу освіту, копія документу про що посвідчує особу, рекомендаційні листи довільної форми 2, мотиваційний лист довільної форми, публічні презентації проєктів програм розвитку закладу культури на 1 та 5 років.
Ні, цього немає, бо воно буде завтра. Да, вони не подаються в документи там.
Завтра буде, да? Значить, щас заява від Соколовської Людмили Анатоліївни.
Від кого?
Прошу допустити мене до участі в конкурсі на заміщення посади завідувача Власівської селищної бібліотеки. До заяви додано документи, які я вже перечислила. Можуть члени комісії ознакомитися. Автобіографія Соколовської Людмили Анатоліївни тоже. Згода на збір та обробку персональних даних Соколовської Людмили Анатоліївни. Диплом Людмили Анатоліївни, культурно-освітнє училище, названого училища бібліотекарська справа. Значить, закінчила вона Олександрійське культурно-просветительное училище в 1979 году. Получила специальность библиотекарь средней квалификации. Так, может, еще тут один диплом есть? Нет, это свидетельство о заключении брака.
То про зміну фамілії, прізвища.
Угу. Паспортные данные. Довідка идентификационного номера. Рекомендационный лист на Соколовскую Людмилу Анатольевну.
Ну, это, наверное, завтра, да?
Конкурсній комісії від директора школи Власівської Світлани Миколаївни Мельченко. Зачитувати или...
Нет, это уже завтра.
Надо не надо.
Мы только копии заяви.
Рекомендаційний лист від директора Світловодського ЦМБРС, Центральної, наверное, міської бібліотеки, да?
Бібліотечної системи.
Ялова. Ялова. Так, і мотиваційний лист Соколовської Людмили Анатоліївни.
Можна автобіографію почитати.
Перечень Так. Я, Соколовська Людмила Анатоліївна, народилася 6.02.1959 року в селищі Градівськ Глобинського району Полтавської області в сім'ї робітників. Громадянка України, освіта базова вища, не засуджена, працює завідувачем Власівської селищної бібліотеки. З 1966 року по 76 рок навчалася у Власівській середній школі. З 1977 року по 1977 навчалася заочно в Олександрійському культурно-освітньому училищі, яке закінчила з відзнакою. Трудову діяльність розпочала у січні 1977 року на посаді техпрацівника бібліотеки філіалу номер 1 Світловодської бібліотечної централізованої системи. Згодом була переведена бібліотекарем у відділ комплектування Центральної бібліотеки. В червні 1978 року була запрошена на посаду за бібліотекою будинку культури селища Власівка. За час роботи була неодноразово переможцею серед бібліотекарів, бібліотек філіїв
Профспілки.
профспілки міста й області. Не дуже розбірливо написано. Після одруження у 1988 році народила двох дітей, доньку та сина. Була розформована і вивезена з селища. Моя бібліотека була розформована і вивезена з селища. Тож, виходячи з цього, не дуже розбірливо написано, ви извините, декретної відпустки було йти нікуди.
Нічого, нічого.
Тому згодилася працювати секретарем, друкаркою в Власівській загальноосвітній школі. У квітні 1998 року згодилася прийти на посаду бібліотекаря абонементного Власівського селищного бібліотеки, де працювала до листопада 2001 року. З 7.11.2001 року по 25.01.2002 року знову працювала секретарем у школі. З 28.01.2002 року прийнята на посаду завідувач Власівської селищної бібліотекою. З січня 2013 працюю по сумісництву бібліотекарем профкому ППО головного заводу.
ТДВ ОСБ. Ну, в общем, объединение, да, на 0,5 ставки.
Объединение.
Член аттестаційної комісії Світловодської центральної міської бібліотечного системи.
Системи.
Останню атестацію пройшла 12.06.2013 року. Перша категорія, 12 тарифний розряд. За час роботи в бібліотеках селища була нагороджена грамотами та премійована. Брала участь у художній самодіяльності будинку культури, агітбригада та театральний колектив. Ось і все. Які є...
Ну, просто цей, а от там зазначено, що розформована бібліотека була. Це в Підгородівському чи Власівська була?
Ну, это уже не важно. Но мы же не историю сейчас изучаем.
Ні, а куди ви куди спішите?
Мы же не то пришли обсуждать. Ну, кто знает, когда она была расформирована.
Я хочу узнати просто, де була розформована, тут чи в іншому місці.
Ну, насколько мне известно, была библиотека раньше в Доме культуры, потом ее перенесли были в другое учреждение, ну, в другое помещение, и теперь она находится на Высоцкого 1.
Это странный вопрос.
Ну, все тоді питання.
Да.
Які є питання по автобіографії?
Нет, мы обсуждаем кваліфікаційні вимоги до
Ні,
Давайте тоді кваліфікаційні вимоги.
кандидата.
Диплом, значит, Александрийское культурно-просветительское училище закончила в 79 году. Библиотекарь средней квалификации.
Ну, это фамилия.
відповідає.
Да, відповідає, да. Вимогам до кандидата.
Є якісь зауваження, питання? Так. Які ще членів комісії документи хотелось бы зачитать? Может, рекомендационные листы, может, мотивационные?
Нет,
Ні, ми її.
Нет, не надо.
это все завтра, если.
Завтра представление программы.
Ні, завтра тільки презентація.
Завтра представление
Ну, зараз ми роздивляємося, чи допускаємо, чи ні.
Ми сьогодні повинні документи, да.
Завтра ми зачитуємо рекомендаційні листи.
Вот просто единственное, вот ознакомьтесь, члены комиссии, ознакомьтесь, потому что завтра вы не будете.
Да, давайте. А можна мотиваційний лист?
Вот, я вам предоставила, да.
Оце. Я думала, це заява її.
Автобиографию.
Я же ж
Бібліотечний стаж 36 років.
Да, відповідність кваліфікаційним вимогам. Ми сьогодні розглядаємо відповідність кваліфікаційним вимогам. Завтра у нас співбесіда з кандидатом. Так, все.
Диплом, пожалуйста.
Диплом заключен.
Училище приравнивается к высшему?
Ну, це базова вона вважається.
Вищі заклади освіти, вищими закладами освіти є технікум, училище, коледж, інститут, консерваторія, академія, університет.
Вони є вищі.
Так.
Вони зараз
Це стаття 43 закону про освіту.
Закон от какого числа и какого года?
Про освіту. У мене немає тут.
11-го.
Нема в мене тут номера.
Я не помню просто когда, но не старый это закон.
Нема? А, читаю.
Просто чтобы соответствовал год диплома и год закона.
А тут не год диплома, причем
Немає це значення.
Вона працює бібліотекарем, вона
Тут відповідність чи базова, чи повна вища.
Да.
Відповідає, якщо ви відповідає базова.
Вона по диплому
Ну, и пришла
Тогда ставим на голосование.
Да.
Пожалуйста, голосуем. Допускаем ли мы Соколовскую Людмилу Анатольевну до принятия участия во втором туре конкурсного отбора?
Хто за, просимо голосувати.
Кто за? Просим голосовать.
За.
Так, одноголосно, да? 7 чоловік за, проти нема, утримались немає. Визнали Соколовську Людмилу Анатоліївну такою, що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора Власівського будинку культури згідно поданих документів. Допустити Людмилу Анатоліївну Соколовську до участі у другому турі конкурсу з презентації програми розвитку закладу культури на 1,5 років. Все, у нас одна кандидатура була подана на конкурс. Дякуємо за участь. Запрошуємо завтра всіх на 2 години.